Мої вітання, шановні друзі, я вас вітаю. Ви на каналі Хата Рибака, друзі. Ну, нарешті ми дочекалися. Я прошу вас вибачення, тому що я трішки затримався з розіграшем, тому що плюс підвело трохи здоров'я, плюс були інші досить важливі справи, ми їх вирішили, ви скоро дізнаєтеся, що це за справи були. Це досить важливе, важливе зараз питання на даний час. Але все ж таки ми сьогодні будемо, у нас досить важлива подія, да? Я перший раз роблю такий розіграш, тому може якщо щось буде не так, тому наперед прошу вибачення. Да, ми перший раз розігруємо, я все ж таки думаю, що з наступним інше відео я буду старатись максимально вам дарувати якісь подарунки, те, що по можливості я можу, друзі. Отже, напоминаю всім, що було у нас останнє відео, воно так і називалося «Халява, роздаю круті призи для флет-фідера», тобто це,
Шановні учасники групи Хата Рибака.
це канал Хата Рибака, друзі, і сьогодні ми будемо все ж таки проведемо розіграш. Я нагадую, що в нас там було одинадцять призів, друзі. Від вас було то досить мала участь, тобто мається на увазі, потрібно було продивитися відео, поставити лайк максимально, якщо це вам не важко, і плюс залишити комент, тобто той набір, який би ви хотіли поюзати, друзі. Отже, сьогодні проведемо. Розіграш у нас буде проходити, зокрема, це у рандомній програмі, тобто по коментах по ваших. І е, в кінці відео я скажу все ж таки, як зі мною потрібно зв'язатися, тобто ті учасники, які виграють одинадцять призів, ви зі мною зв'яжетеся, е, підтвердите свою особу, тобто, і я вам висилаю, ви мені адресу, я вам висилаю ваш подарунок, друзі. Отже, наше відео сьогодні, е, лайків у нас сто вісімдесят шість, пройшло дванадцять днів, друзі, плюс один і дві тисячі переглядів, ну і плюс у нас є двісті п'ятдесят коментів, друзі. Ну, коменти я деякі навіть я, друзі, удаляв, тому що дехто по два комента залишав, тобто мається на увазі спочатку один, потім через пару днів інший. Ну, це не приймалося так, і дехто не зрозуміли, вони, тобто, писали коменти під якимось іншим коментом. Ну, тому це таке теж не рахувалося, я максимально старався удаляти, якщо, наприклад, це. Тому що вони б не зараховувалися, друзі. Тому ось така у нас ситуація по даному відео, в принципі, вже досить багато часу пройшло, дванадцять днів, я думаю, ну, ті, кому було цікаво, ті, хто прийняли участь, ну, я вам дякую. Е, то що, розпочинаємо, друзі. Відкриваємо нашу рандомну програму, у нас є, кому цікаво, да. Е, копіруємо нашу силочку на наше відео, друзі. От сюди її вставляємо, щоб програма знайшла.
Ну і плюс ось знайшли у нас двісті п'ятдесят вісім коментів, тобто це ті коменти, які загрузила програма. Також я відкрию YouTube. Це для того, щоб ми могли знаходити наших переможців, друзі. Отже, у нас все готово. Розпочинаємо наш розіграш, друзі. Дивіться, я нагадую, перший набір, який я розігрував, це пельчик Хата Рибака Демон, і також до нього ліквід іде, це від Мароса Чилі. Тобто хороша комбінація, друзі, вона буде працювати, особливо зараз, коли холодна вода, то дуже показує гарні результати, друзі. І переможцем номер один першого набору у нас є ось мені по душі дев'ять плюс шість Хата Рибака. Ну, тобто я розумію, що це дев'ятий і шостий набір, друзі. Дякую за ваш комент. Зараз ми дізнаємося, хто це залишив. Зараз YouTube нам допоможе. І першим переможцем у нас є Дмитро Козак. Я вас вітаю, пане Дмитрі. Ви є власником і переможцем ось такого набору номер один, друзі. Гарний набір. Буде працювати, я вам точно це кажу сто відсотків. Вітаю переможця. Далі у нас набір номер два, друзі. Це у нас був пільчик досить популярний, тигровий горіх, універсальний. Е, і по холодній воді, і по теплій, і плюс наша кормушка від компанії Drennan, це чисто для флета, для темпової рибалочки буде досить гарна. І переможцем набору номер два стає у нас Хата Рибака, хочу набір вісім і десять. Ну, на жаль, ви є переможцем другого набору. Я вас вітаю, досить гарний пільчик, ви будете задоволені. І власник у нас є, це Николай Чернишов. Ну, пане Миколу, я вас вітаю, ви є власником ось такого гарного набору від компанії Хата Рибака, якщо так можна сказати. Далі, друзі, набір номер три у нас, це є теж пельчик новинка Crazy Fruits і також е, спрейчик, це Фрутела, е, те, що він по холодній воді, до речі, працює непогано. Тому ця комбінація теж повинна сподобатись. І це є в нас набір номер три. І в нас буде переможцем набір номер три.
Героям слава! <laughs> Це, друзі, мабуть, я комусь випадково відповів. Все ж таки рандомна програма. Зараз ми передивимося. <laughs> Да, це хата рибака є, друзі. Ну, зрозуміло, що ми його не враховуємо, тобто сам собі відповів. Да, то комусь я написав, друзі, я забув, що я не беру участь, тому, ну, випадково, але все ж таки ми ще ще раз розіграємо набір номер три у нас, буде переможцем. Будь-який буде. Ну, в принципі, ваше бажання здійснилося, пане. Зараз я дізнаюся, хто ви. І переможцем є в нас Гуменюк Саша. Ну, якщо я, може, щось неправильно прочитав, тому прошу вибачення. Пане Олександре, я вас вітаю. Ви є власником ось такого крутого набору. Сподіваюся, що у вас, ну, по вашій аватарці видно, що ви людина вміла. Тобто, я думаю, ви розберетесь, як користуватися з цим набором. Далі, друзі, набір номер три. Ой, упали гачки наші. Щас, хвилинку. Набір номер три, це теж у нас, друзі, є <clears throat> Crazy Milk, пельчик. І також від Неша досить класна штука, ананас. Ну, взагалі, ананас їхній, ну, мені досить подобається. Його можна використовувати, друзі, як на флет, як на ПВА стіки, і плюс його можна для діпування на садочки. Отже, це в нас є набір номер чотири, і в нас буде переможцем Хата Рибака, набір п'ять або десять, слава Україні. Ну, я вам, на жаль, віддаю набір номер чотири. Зараз ми дізнаємося, хто це у нас є переможцем. Сережа Бондар. Пане Сергію, я вас вітаю. Ви є переможцем набір номер п'ять. Гарний набір, буде, друзі, працювати у нас і у вас. Так, далі. Наступний набір у нас номер п'ять. А, то номер чотири був, вибачте. Номер п'ять, це в нас є насадочки від компанії Ringers. Ну, в коментах я дивився, досить багато хто хоче його отримати. І також до нього гачки, друзі. Отже, набір номер п'ять у нас буде переможцем і отримують досить круті насадочки. Хата Рибака, набір номер шість. На жаль, вам повезло з іншим набором, але все ж таки я думаю, що він вам сподобається. І У нас переможець Василій Павула. Пане Василю, я вас вітаю. У вас набір номер п'ять, Ringers і гачечки від Корума, друзі. Зараз хвилинку, друзі, бо щоб було все чесно, камеру не виключаю. Надо підготувати вам інші призи. Так, набір. Раз. Так, друзі, я готовий. Ось приніс ваші наступні подаруночки. Отже, наступний набір номер шість. Теж досить багато хто його хотів виграти. Ну, я так розумію, що тут присутній CC Moore, тобто амінокомплекс, тому він всім цікавить і всім потрібний. Плюс до нього я даю вам досить класну сипуху, це є джюс, це є фрукти від компанії Bait-Tech, друзі. І отже, переможцем набору номер шість у нас є <laughs> Хата Рибака, хочу набір номер два або номер шість. Вау, на силу співпало дійсно ваші бажання. Все ж таки переможцем шостого набору у нас є Роман Лука. Пане Роману, я вас вітаю. Ваше бажання здійснилося. Тобто набір номер шість буде ваш. Далі, набір номер сім, друзі. Це в нас вже сипуха пішла від компанії Ringers, друзі. Досить класна сипуха. По-перше, тут два кілограма. Вона її можна використовувати як базу, як доповнювач, в неї гарна механіка, плюс вона має тут у нас пільчик під флет, під П В А стіки можете використовувати з ліквідами, тобто ну, класна сипуха. Іноді заказують, але я розумію, що вона не така популярна, але ну, вона буде працювати, це я вам кажу сто відсотків, друзі. І отже, набір номер сім, у нас є переможець. Хата Рибака, хочу набір номер шість. Ну, на жаль, у вас буде набір номер сім. І переможцем у нас є Ігор Білук. Пане Ігорю, я вас вітаю. Ви є переможцем ось такої класної сипухи. Чекаю на вас, що ви зі мною зв'яжетесь і отримаєте свою сипуху. Далі, набір номер вісім. Правильно? шість, сім, да, вісім.
Це є теж досить популярний смак. Це є кріль у нас, це є у нас компанія Dynamite. Теж гарні отзиви про неї чув, сам нею мало користуюся. Але все ж таки обирав по тих отзивах, які ви найчастіше мені залишаєте, друзі. І отже, переможцем є у нас Хата Рибака. Хотів би спробувати набір номер вісім. Дякую вам. І вам дякую за те, що взяли участь у моєму розіграші. І переможцем сипухи кріль від компанії Dynamite у нас є Рома Кузів. Пане Романе, я вас вітаю, кріль ваш, тому чекаю на вас, на, до мене на зв'язок, тобто для того, щоб я вам відправив ваш подаруночок для відкриття вашого сезону. Так, далі, друзі, набір номер вісім у нас, да, вже йде? шість, сім, а, дев'ять, вибачте, набір номер дев'ять. Хвилююся, друзі. Набір номер дев'ять, це в нас теж є компанія Bait-Tech, це в нас є світ кокону, тобто це є кокос, друзі. Взагалі смак кокос, мало хто йому приділяє уваги, але все ж таки він робочий. Досить класна сипуха, має яркий колір, легка в механіці, можна на пива стіки використовувати, можна на гарбузи використовувати, друзі. І переможцем нашої сипухи у нас є Хата Рибака, хочу набір номер два або номер три, бажаю міцного здоров'я. Дякую, здоров'я нам би не помішало, але все ж таки працюємо для того, щоб мати щось. І у нас переможцем компанії Bait-Tech є пан Максим. Я вас вітаю. Ось такий аватар, досить гарне фото. Людина займається флетом, зрозуміло. Тому, я думаю, такий набірчик вам досить сподобається і ви будете задоволені. Далі, друзі, набір номер десять у нас. Це є компанія Dynamite, це є в нас такий набір. Це в нас є Swim Steam для холодної води і також є Squid Octopus, тобто ліквід. Зараз ми дізнаємося переможця такого комплекту. Це набір у нас десять, я нагадую. І переможець у нас Хата Рибака, хотів би набір номер шість. Дякую. Ну, і я вам дякую, що взяли участь. Я так розумію, людину звати пан Сергій, але зараз ми дізнаємося. Серджіо Серджіо. Ну, да. Тобто я вас чекаю, на вас чекає ваш набір. Тобто, я думаю, ви будете задоволені. Я вам дякую, що взяли участь. І, друзі, останній одинадцятий набір. Це теж є сипуха, тобто для карпа, для флета. Так вона і підписана, for the method.
І також можна для фідера. Це одинадцятий набір, це, друзі, останній мій подарунок, який я сьогодні хочу розіграти. І переможцем даного подарунку у нас є Хата Рибака, хочу номер десять. Ну, на жаль, вам пощастило з набором одинадцять. І зараз ми дізнаємося. Магазин Декора. Ну, в принципі, дякую, що взяли участь. На вас чекає ваш набір, чекаю на зв'язок від вас. Отже, друзі, я вам всі дякую, що взяли участь. Я сподіваюся, що ви були задоволені моїми призами, друзі. Я вас далі прошу підписуватися на канал, ставити лайки, підтримувати. Тобто я буду старатись максимально вам давати такі круті набори. В принципі, в мене для вас ще є подарунки, а я буду старатись кожним якимось відосом буду вам щось дарувати, тому що робити вам приємне, а від вас прошу максимального розповсюдження каналу, плюс наша група Хата Рибака в Viber, є там багато є чого цікавого, можете заходити, я завжди на зв'язку, друзі. Отже, підсумок нашого сьогоднішнього розіграшу. Усі, хто є переможцями, я під цим відео, яке виставлю з результатами, у шапці я напишу свій номер телефону на Viber. Тому всі, хто є, ви, хто виграв дані подарунки, пишете мені на Viber, підтвердите свою особу, і я вам відсилаю ваш подарунок. Тобто зв'язок через Viber, почту свою не даю, тому що я на ній дуже рідко. Через Viber саме мені зручніше. Тому номер буде внизу під відео. Я вам всім дякую, слава Україні, друзі, і слідкуйте за каналом. Прошу максимальний репост, прошу максимальна підписка для вас, коменти, тобто всі ваші позитивні, негативні відгуки, будь ласка, я все читаю. Ну, так що бережіть себе, друзі. Слава Україні!